Це сонячна черепиця вартістю дев'яносто два долари, потужністю тридцять ват, розміри сімдесят три на п'ятдесят один сантиметр. Витримує навіть джип. Це елемент даху, в який вже вбудована сонячна панель. Дехто каже, що це золотий дах. Можливо, але ми повинні розповісти про його недоліки і переваги.
Е, Недоліки – це вартість. Е, Переваги – це те, що, не, наприклад, якщо ви будуєте е, новий будинок, новострой у вас, то ви можете не купувати, наприклад, е, там м'яку покрівлю, можете не купувати металочерепицю, а одразу брати отакі сонячні панелі. Вони доволі міцні, тут скло з двох сторін. Ну і як недолік, е, ну воно то міцне, його розбити в принципі важко.
Ну, гра, град.
Ну як і черепицю, наприклад, звичайно, якщо в неї кинути кирпіч, то вона розіб'ється.
Угу.
Ну тут так само. Ну, в принципі, це доволі міцна конструкція.
Град повинно витримати.
Витримає, так, звичайно, воно розраховано на те, щоб витримувати град.
Ну і вага також велика.
Вага, м, ну, вага не маленька. А, тут написана вага. дев'ять з половиною кілограм. Ось така одна черепичка. Якщо ви будуєте новий будинок, не потрібно купувати матеріали, покрівельні матеріали, одразу у вас ви економите на покрівлі. Ви одразу встановлюєте собі електростанцію, яка є е, частиною вашого даху. Можна і мережеву електростанцію зробити, можна автономну електростанцію, гібридну електростанцію. Дуже цікава річ. Взагалі покрівля на сьогодні, якщо це металочерепиця, вона коштує десь е, там, близько півтори тисячі гривень на, за квадратний метр. Е, ну, дорого, дорого, але ефектно. Ефектно, гарно, стильно, технологічно.
І ефективна.
Е, і ну, не кожен собі таке може дозволити. Давайте ми знайдемо таку людину, яка захоче побудувати собі електростанцію е, разом з покрівлею на отаких ось чудових е, сонячних черепичках. Так що давай, ти та сама людина, дзвони, дзвони, ми зробимо це. Номер телефону внизу.